Продається простора двокімнатна квартира покращеного планування на проспекті Тракторобудівників, Салтівка, на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Технічний поверх є. У квартирі квадратний хол, зручне розташування кімнат. Квартира під ремонт, встановлені металопластикові вікна та замінені радіатори. Є простора вітальня, велика кухня та балкон, який простягається вздовж вітальні та кухні. Вхід на балкон здійснюється з кухні. Додатковою перевагою є наявність комори. Будинок розташований в зручному районі. Поруч знаходиться супермаркет «Клас», всього три хвилини пішки, ринок, різноманітні магазини та торговельні точки. Є можливість залишити меблі за домовленістю. Відкрите до обговорення питання торгу, готові вислухати ваші пропозиції. Квартира потребує ремонту, але має велику площу та зручне планування. Вона розташована у відмінному районі з розвиненою інфраструктурою, що робить її чудовим варіантом для комфортного життя або вигідної інвестиції. Телефонуйте.